М-м. Ви будете мати жіноче щастя з тією людиною, що тут у мене цепляється. А ну, це ви чи він? Це людина із минулого, так, в якою ви дуже вклалися. В чому ви вкластися могли своїм часом, якимись справами, хтось і грошима з вас. Так, чоловік із минулого. Охо-хох. До речі, у когось це може бути чоловік із минулих життів. І ви колись в минулих життях вже взаємодіяли, і, скажімо так, є у нього боржок перед вами, то в цьому житті він його віддасть. Напишіть, хочете нового чи того, хто вже в цьому житті проявлявся до вас. З ким? З тим, у кого у нього зараз розбите серце. Йому дуже важко вже жити з цим, зі своїм розбитим серцем. І розбите у нього серце через королеву Пентаклів. Або ви жінка одружена, але це, кажу, варіанти, бо вас багато. Або ви з ним планували стабільні надійні відносини, які так і не сталися. Або він вас бачить ось такою стабільною, надійною, саме жінка для шлюбу. Або він вас бачить ось такою, або, або ви взагалі правді його жінка були, тобто були розписані з ним. Але він хитрував, маніпулював і обманював з вами. М-м. Давайте ще про нього. У нього є до вас почуття, але він людина, яка якось проявляє себе по-дитячому, незрілий. Але він хоче з вами продовжити відносини, він бачить цьому енергію. Та король Пентаклів, дівчата, да ви в однаковій енергії. Він каже, я стабільний, я надійний. Комусь він каже, та я ж твій чоловік, тобто в реальності. Тобто він каже, що він готовий на вас одружитися, як чоловік вам все давати. Подивіться, і гроші, і худобу, ну це як їжа, да, сприймається. Тобто забезпечувати вас. А чи правду він говорить вищі сили? Каже, карти кажуть, Верховна Жриця, таємниця, або слухай свою інтуїцію, багатьох феєчок, феєчки, це вона дуже розвинена. Так, але він хоче дуже вас утримати для себе. Він каже, вона потрібна.